Добрий день усім! Сьогодні відеоогляд будинку в селі Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва. По Новообухівській трасі, друге село. Будинок двісті тридцять метрів, дев'ять соток землі із керамічною цеглою тридцять вісім сантиметрів побудований. Плюс утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад, плитка. Знаходиться в закритому котеджному містечку на двадцять п'ять будинків. Зараз вже вісім людей живуть постійно. Асфальт вже зробили по містечку. Можу вам трошки показати, щоб ви бачили. І правильніше говорити, що містечко зроблено, зроблено вже десь під п'ятнадцять будинків чи більше. От так, там ворота, закрита територія, тут також ворота. Там, до речі, вихід іде в ліс такий немаленький. Також великий плюс, до речі, забув сказати, що зроблено тротуар по містечку. Тут озеленення зроблено, світло заведено в будинок. Також всі комунікації зро-, зроблено. В будинку буде два варіанти отоплення: тепловий насос і також, а, камін з розводкою всього отоплення. Зараз будинок, а, під чистове оздоблення, буде робитися ремонт. Ціна буде стояти з ремонтом. Зможу вам відіс-, надіслати відео вже повністю з готовим ремонтом, з озелененням, щоб ви зрозуміли, як буде виглядати і можна буде під вас доробити ремонт. Мо-, є можливість у квітні закінчити ремонт і щоб ви вже в'їхали в, в цей будинок. Тут іде, я зупинився спеціально, тут іде біосептик з переливом і також з дренажними полями. Там в тій зоні в кінці буде місце під генератор. Тут буде тротуарна плитка, озеленення. Зліва буде стояти, отут виводи зліва, просто зараз грязно, не піду, там буде стояти тепловий насос, сама система. Тут також все це буде в плитці. Легкий гараж на чотири авто, тут два і тут, де я ще дві машини стає, перевіряли. Ролети німецькі йдуть вже з мотором встановленим.
Також за легким гаражом йде підсобне приміщення велике. Зараз закрите, але воно метрів десь вісімнадцять-двадцять. Також є погреб в самому будинку. Одразу за терасою тут в цій зоні є погреб. І, як ви бачите, тераса закрита. Вона буде повністю зимова. Чим плюс цього будинка, що ділянка, бачите, дуже гарної форми, правильно встановлений будинок. За рахунок цього ділянка відчувається фактично соток під десять так точно. І за забором іде мало проїзна дорога, і за ним вже одразу ліс. Тут дуже гарно за лісом ідуть зміїні вали, такі пагорби, панорами, лісосмуги різні. Тож тут гарно гуляти з собакою, самі, квадроцикли, велосипеди, бігати. Дуже, дуже класна локація. До речі, локація Ходосівки – це біля центра села. Тут дуже поруч велике озеро між лісниками і Ходосівкою. І якщо добратися, то швидше навіть не через мануфактуру, можна і через мануфактуру, але краще через лісники. Через ліс проїхав, озеро проїхали, і поруч з озером знаходиться це містечко. Повторюся, вже вісім людей живуть постійно. Давайте я так зайду. Тут буде дороблюватися плитка. Альхау вікна гарні, сімдесятий профіль. Тут все зашиється. Буде місце під тепловий насос також, рукомийник буде стояти. О, якраз ми побачимо тут підсобне приміщення. Сам будинок із керамічної цегли побудований, як я казав, тридцять вісім сантиметрів, плюс утеплювач п'ятнадцять, а підсобне приміщення воно зроблено із газоблока. Це таке велике підсобне приміщення. Тут вже барашек є, ще плитку ось постелять. Повторюся, що будинок буде з ремонтом в повній комплектації. І тут, і тут іде погреб. Звісно, все прибереться, все буде чистенько, буде клінінг. Може, ви не бачите зараз, але гарне на метрів десь під десять, може і дванадцять іде погреб.
Я приблизно на око кажу. Плюс-мінус десь так. Так, тут вже можна ходити. Тоді я вам показав підсобне приміщення, погреб. А, і е, на фасаді також буде місце, буде не, там місце під барбекю і буде стояти барбекю-зона. Звісно, ділянка буде повністю дороблена, озеленення, тротуарна плитка це буде. Е, є можливість, зроб-, остав, залишили ще вихід, є можливість тут зробити басейн за бажанням. Це зараз ми в кімнаті на першому поверсі. Давайте я вам про планування розкажу. І от якраз ви бачите, як виглядає сама стіна. тридцять вісім сантиметрів, утеплювач п'ятнадцять і плюс, плюс фасад ще плитка. Тут ще є, бачите, пару сантиметрів, це штукатурка. Тоді розказую планування. При вході справа знаходиться гардеробна вхідна, зліва йде котельня. Тут буде стояти, це входить у вартість, буде стояти тепловий насос, місце під пральню сушилку. І тут просто при зустрічі ми вам повністю вже більш точно розказуємо, чи можна а, встановити <clears throat> фільтрацію води, так, інвертор поставити, наприклад. Так. До речі, там, де підсобне приміщення, я вам показую, там можна поставити також генератор, хоча є місце також і на вулиці, я вам показував при вході. Далі йде по плануванню. Це санвузол, тут трап під душову, санвузол з гігієнічним душем, раковина з дзеркалом. Далі йде це пральня, пральня сушилка, є окрема кімната для цього. Далі йде кімната, де ми тут вже були, на першому поверсі кімната. От тут якраз багато розеток, виключ-, виключателів. Тут спальне місце і тут телевізор ставиться з виходом на терасу. Далі по плануванню вже тепла підлога розведена. Далі по плануванню йде велика кухня з острівцем. Тут місце під їдальню, тут буде камін з розводкою опалення і м'який куточок, диван і телевізор. Гарний великий open space, кухня вітальні з їдальнею. І також класно, що зробило для кухні ще окремо йде кладовка. Кухонна кладовка. Велике приміщення.
Тут тепла підлога, гребенка встановлена. Отакий, така йде кухня-вітальня з виходом на цю терасу. На другий поверх. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити це відео, а краще вибирайте собі будинок, приїжджайте на перегляд. На другому поверсі йде три окремі спальні, два санузли. В цих двох санузлах можна зробити там під дві ванни, вони й будуть дві ванни. І також гардеробна, також є вихід на горище. Давайте зліва направо почнемо. Перша дитяча кімната. Бачите, є вивід під отоплення від каміна. Тобто, повторюся, два варіанти отоплення: тепловий насос і камін з розводкою. Перша кімната, це друга кімната. Дах металочерепиця, утеплена мінватою. Загальний санвузол, великий санвузол, місце під ванну, туалет з гігієнічним душем і також є душова з трапом під нахилом. Тут є рукомийник з дзеркалом, умивальник, так, і рушник-сушилка також. І головна спальня. Мастер-спальня зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. Дуже багато вікон, гарне освітлення, дуже світлий будинок, також великий санвузол свій. Так, тут, виходить, іде душова, туалет, гігієнічний душ, рушник-сушилка, тут ванна, рукомийник з дзеркалом. Тут можна і великий рукомийник. Тобто під вас зараз, повторюся, можна доробити кольори, підібрати, і у квітні вже можна буде квітень, або, ну, там плюс-мінус квітень-травень, в травні поки все помиється, почиститься, можна буде заїхати вже і жити. І велика гардеробна, так?
Такий цікавий проєкт. В описі буде точна ціна вказана. Всіх запрошую на перегляд. Нагадуємо, будинок двісті тридцять метрів, плюс ділянка дев'ять соток землі. Буде все готово під ключ, озеленення. Всередині буде зроблений ремонт, вбудовані шафи будуть, на другому поверсі будуть кондиціонери. Також буде плитка. Можна зараз під себе чи ламінат зробити А, А плюс якість, чи зробити, зробити дошку собі. Так? Отоплення, до речі, йде повністю за рахунок теплих підлог і на першому, і на другому поверсі. Вам залишиться тільки купити, сантехніка буде входити, так, вам залишиться купити тільки м'які меблі, кухня буде вбудована також, в кухню треба буде купити техніку, так, свою вже, яку ви захочете. Тоді всіх запрошую на перегляд, всім гарного дня, до побачення. Давайте ще раз покажу вам кухню, вітальню і буду закінчувати.